Добрий день, мої любі друзі! З вами знову я, Тетяна Невмержицька, і я з вами хочу поділитися сьогодні своїм рукоділлям, що я шию зараз. Знаєте, останній період я якось не могла знайти, що мені робити, <laughs> що робити, що робити. Але ж хотілося щось нове, нове те, що я ще не робила ні разу. Щось таке нове, знаєте, хотілося нових якихось емоцій. І я знайшла в інтернеті, мені так попалося. Знову ж таки, воно лоскуткове шиття. Ви пам'ятаєте, що я в тому році пошила такий коврик великий із лоскутків. Але ж такий великий я то я шила як на заказ для моєї доньки. А шити його так, не знаючи, де його примінити, щось мені не хотілося таким займатися, що потім ти його нашиєш і не знаєш, куди його діти, куди його постілити. І таким чином мені попалися відео жінок, які займаються лоскутковим шиттям, яке називається сінель. Така техніка називається сінель. І знаєте, я вже думаю, слава Богу, що в нас стільки багато талановитих людей, жінок, які в вільний від своєї основної роботи час щось таке роблять і діляться цим відео. А інакше, де б я це побачила, любі мої друзі, де б я могла би побачити отаку техніку сінель? Розумієте? Ви бачите, як це добре мати інтернет і що люди діляться. І тому я вас запрошую, любі мої друзі, діліться тим, що ви робите, що ви можете розповісти людям. Тому що кожному з нас треба щось інше. Не треба думати так, що та, хто там це вже, кому це вже треба. І тут є таке підвіконня, бачите, я на ньому сиджу. На ньому можна навіть лежати, можна тут сидіти, щось читати біля віконечка. Зараз вечір, але ж вдень є сонце, є люди, що там ходять, і дуже так воно веселіше. І щоб сидіти на цьому підвіконні, воно з дерева, але ж воно тверде, <laughs> а хочеться щось таке, комфорту хочеться, розумієте? Подушечка, ось вона отака, дорогі мої друзі. Вона навіть не подушечка, а таке товстеньке, таке, тут декілька слоїв тканини. І воно таке, знаєте, тепленьке, але ж не грубе, не Не товсте. Тобто воно не, якщо я буду сидіти на оцій подушці, то вона, бачите, вона велика, на неї добре лежати головою, але ж сидіти ні, вона дуже така висока, дуже така, як на троні будеш сидіти. А оце то, що треба. І бачите, це знову пошито із моїх речей, які я носила. Я її так обробила, отаку кайомочку зробила. І отака техніка синель. Якщо вам цікаво оця техніка, як воно робиться, ви просто напишіть синель, і вам жінки, там є такі жінки, які розповідають детально, як це робити. Я подивилася одно-два відео, там такі шедеври роблять дівчата. Такі шедеври роблять, що я такого ніколи-ніколи не бачила. І оце я зробила першу. <laughs> Я вже на першій своїй подушечці побачила помилку, яку я зробила. Це перша робота, і вона буде. І зараз я на неї сяду. Бачите, як вона? От, ось тут вона. І тут я ще зараз вам покажу оцю. І тут буде ще інша. І ще я третю зроблю. І тут будуть їх три. Оця вже готова, вона вже навіть постірана. Любі мої друзі, а це вже друга. Я її вчора строчила, а сьогодні я вже її почала різати. І оце я її почала різати і вирішила вам записати відео. Вона ще наполовину зроблена, так що нічого ви тут такого не побачите, ніякого шедевру ще. Але ж, бачите, це не пів роботи. Вона отака, знаєте, не дуже товста, але ж і не тонка. І в мене дуже багато таких от шерстяних речей, коли я шила собі спідниці, там один-два рази я її наділа, і все. І вони всі новенькі, і тканини всі новенькі, і тепленькі. Не знаю, чи я вам її покажу детально, як я її роблю, просто в мене немає на це часу. А для того, щоб записувати такі детальні відео, треба зовсім нічого не робити, а тільки займатися оцим. Але ж, як ви знаєте, я роблю, в мене є декілька робіт, і в вільний час я роблю це. І знімати відео отаке детальне-детальне, треба, ну, приготуватися до цього. І на ці приготування в мене не вистачає часу. Але ж я вам показую вже такий результат. Дуже хотілося оцим поділитися. Отака техніка. І в мене вже дуже-дуже багато є думок, що можна ще робити з цього. Що можна робити, любі мої друзі. Я дуже рада, що я знайшла оцю якусь новину.
І від наших жінок, які займаються отакими роботами. Дуже-дуже цікаві речі роблять наші жінки. І дуже талановиті. Такі талановиті, що я навіть не знаю. І я вам повторюю, дорогі мої друзі, треба ділитися, тому що люди інші хочуть навчитися, хочуть щось побачити нове, почути нове щось. І знаєте, якщо кожен буде сидіти і сам собі щось робити, і воно ніякого толку з цього нема. Так, ви поставили собі, і воно у вас красиво. А знаєте, як приємно, коли ви поділитесь з кимось, і хтось зацінив вашу роботу і перейняв, і сам робить вже. І я оце почала робити. І дуже-дуже довольна, що перероблю свої речі, які мені вже не потрібні. А інакше вони стоять в ящику і просто не знаєш, що з ними робити. А так, сідушки – це дуже-дуже корисна річ. Любі мої друзі, на цьому я закінчую з вами сьогодні. До побачення і до наступної зустрічі!